Дорогі друзі, доброго дня! Нарешті я запишу для вас відео, як правильно робити вакцинацію вакциною від вірусу папіломи людини. Ви бачите, що я в кабінеті на своєму робочому столі, в мене кава, в мене тепер на постійній основі буде ультразвуковий датчик. Як ви бачите, це французький датчик Santé Integral, який я зараз тестую, але сьогодні мова не про це. Мова про вакцину від вірусу папіломи людини. І так, у нас квадрівалентна вакцина шість, одинадцять, шістнадцять, вісімнадцять тип вірусу папіломи людини. Що ми з нею робимо? Перше, ми її відкриваємо. Вона у нас в холодовому режимі, вона холодна. Бачите, вона запакована. Тобто ви її відкрили. Відкрили і достали. Це інструкція, відклали. От вона у нас у такому вигляді. Ви бачите, що тут є голка і є шприц. Що ми повинні зробити вперше? Відкрити, взяти шприц. Дай в свою руку, будь ласка. Давай, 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 давай в свою руку. Закрий. І нагріти. п'ять-сім хвилин пацієнтка повинна потримати шприц в руці для того, щоб просто вакцина не була холодною. Так, поки ми гріємо вакцину, я вам хочу сказати, що є дві концепції вакцинації. Це кабінет вакцинації, шапочка. Бачите, дівчата мені вже принесли. Маска під час вакцинації. Я цю концепцію не підтримую, але якщо ми пишемо відео, ми повинні про це казати. І рукавички під час вакцинації. Одягаємо. Інша концепція – це коли ви можете навіть на кухні вдома вакцинуватись від вірусу папіломи людини. Обирати заклади, обирати кожному медичному працівнику.